Флагман серії Грант. Ось така великий лящ і плітка. Будемо ловити карася, а там буде видно. Ну, вона хорошо працювала і на карася. Половинку. А половинку добавлю ось такої. Серія Pro, мотиль, холодна вода. Ось така. Тож від флагман. Ой, так, друзі, зараз знайдемо оснасточку ось в цьому моєму чемоданчику від Профмонтаж. Так, попередній раз я ловив на... Тут у мене чимало чого є. Бачите, і кормушечки. А, треба взяти закормочну таку величеньку кормушечку зараз. А, ось вона. Ось вона. Ось, бачите, така. Ось така тут. Два повідці. Ось так вона виглядає. Бачите, дуже просто. <clears throat> Фідера ті самі в мене. Хто дивиться перший раз, то скажу. Forza Active Feeder 420 від Flagman. З тестом до 150 грам. Котушечки Carp Feeder 6000. Теж від Flagman. З бейтранером. Шнур 0,14 Super P. Теж від Flagman. <laughs> А оснасточки від Профмонтаж. Ось так. А черв'ячки від товариша. Він зо мною люб'язно ділиться. У нього є вдома черв'ячки. У якого товариша черв'ячки, не скажу. Бо він казав, що в нього є трошки і тільки для себе. <laughs> Ось так. Кинемо кілька кормушечок закормочних. А куди ми цілимося? Це зараз, мабуть, на оті кілочки. 5 кормушечок аж угепав, буде нормально.
О. Ось так. Ось так, друзі, це виглядає. Бачите? О. Попередню рибалку працювало на відмінно. Ну що ж, закормив точку. Закидаємо в точку. Що у нас тут? Ось попущено все тут. Друзі, а тут щось висить вже. А тут щось висить. Я не знаю що. Чи рибина. Бо опущено було. Я поки займався. Зараз я зроблю таке, як робив у попередній рибалці. Зараз отсиплю прикормки і добавлю туди ось оцієї ось очки, бачите, ароматизатора, вонючки оцієї, так сказати. <clears throat> Часник. Отак трошки. І другий фідер буду пробувати ловити на неї. Ну, вірніше, з нею. І подивимося, що у нас буде краще чи хуже. Мішати незручно в такій малій, ну нічого. Якось помішаємо. Головне, щоб запах був. Запах такий різкий, стійкий. Не такий, щоб дуже різкий. То вже я занадто збрехав, мабуть. О! А тут ось така в мене штуковинка, бачите? Ось так. Там так, там зверху один поводок, один знизу, а тут два знизу. І так, і так хай буде.
Друзі, тут я закидав вон отуди. От. О. Чо? Ну, сюди треба. І якось. Ох ти! Бачите? Опустив і єсть йорш під берегом. Ого, гарна покльовочка. Мов є. Що є. О, як бумберить. Бачите? Ух. Ух. Борзо. Ух, який. Опа, о, оце лапоть. Мужик лапотник. Ну як лапоть. Хороший. Гарний карась такий. О, бачите, за нижню губу. Все як положено, як короп. Отака покльовка гарна була. Опа, сюди його. Ого, ого. І тут є. І тут є. Ви бачите, що він якось стая кружляє. Клює то не клює, не клює, а потім на два зразу.
Клює. Краще, ніж з утра, чи може я щось перемінив, щось покращив. Ну, і сходів поменшало. А гачки ж ті самі. Все те саме. Дивіться, знову за нижню губу чітко. <laughs> Не зійшов би. Хіба б порвалася б оснастка. О, може він потепліло і почав краще клювати. А може ще я в прикормку додав часника. Не знаю. Ну, по крайній мірі, клює не... Так, ну тут трохи прикормки осталося, нехай буде пахнуть. Зовсім трошки туди лівіше.
Така хвилька й буде, ти знімаєш. Ну бач, там, блядь, воно не воно поменше, там, блядь,
Ого, гарна покльовочка.
Начало обіду,
Ну, є.
Та тут можна.
Поки що є. Ого. Є берег. Ух. Ух. Борзо. Ух, ух, який. Опа, о, це мабуть. Викидаємо другий.
Ага. Гарна покльовочка така. Придавив так, аж фідер загнувся. Да. Почало, друзі, клювати. <laughs> З самого ранку не дуже, а все тепер розклювало, сонечко вийшло. Ух, як. Ух, як дало. Опа, о, хороший карасик. Гарний, гарний. Опа, ох ти, як гарно заклювало. А що, й нема? Не є. Поки що є. Ось якось він не поймеш. Спочатку, мов теліпається, а потім тянеш, мов нема. І нема, да? Нема. Ага, зірвався. Ай, ну нічого. Так, друзі, вже, на жаль, мимо.
Так, глянемо, котра година. Сьогодні я довго не собирався рибачить. 11:21. Ну, 10 хвилин до 11:30. Бо ще треба заїхати в город по ділах. Півгодини на збори, 2 години на дорогу, плюс по городу. Вже десь у 2:30, в 3, як все нормально, буду вдома. Нормально сьогодні, нормально. Потроху ловиться. Не так, як попередній раз, але клює. Хорошо. Невідмінно і непогано, хорошо. А. І нема нічого, бачите. А клювало ж непогано, вроді би. А тут так, тут зовсім хорошо клюнуло. От так, ого. Тут аж чуть фідер із рогачика не вискочив. Ух, ух, як дали. Ні. Есть. Есть карась.
За нижню губу. Гарні гачки. Бачите? Як за нижню губу спіймається, так майже 100%, що він ніде не дінеться. Хіба що оснастка порветься, поводок або гачок відірветься, ну поводок. Так, ну що, у нас тут прикормочка есть. Сейчас заміняю черв'ячки. Ще раз закидаю і хорош. Додому сейчас ще чуть-чуть. І все. Отак добавив. Прикормка есть. Ой, значить, все нормально. Закидаю. Ё-моё, диви. <laughs> А я підтягнув. Не було нічого, а тут клюнув, я ж кажу, щось клює. До середини дотягнув. <laughs> Та він ось тут, бачите? Де? Ух, хорошенький пупсик. <laughs> Бачите, який клюв. Коротше, була покльовка, я тягнув, коли на другий покльовка, я й покинув його. Коли <laughs> він десь посередині, навіть ближче до цієї сторони клюнув. Ого. Опа. Є. О, бачите, друзі, може і витягну на кінець карася. Ха-ха, друзі. А це, друзі, а це красноперка. На кінець клюнула, бачите? Не було, це перша. Перша красноперка. О, красноперка хай пливе.
Так, ну що, як і обіцяв, збираюсь додому. Весь час мені кажуть, чого не показуєш улов. Ну, сьогодні покажу. Ось, бачите. Ось такий улов. Нормальний.
Так. Ну, а в мене сьогодні ось така рибалочка. Зранку попробував ловити на поплавочок. Кілька карасиків поймав, кілька зірвалося, але тоді зовсім замовкло. Ну, я поставив фідер, на фідер почало получатися краще. Ну, якби зранку не дуже клювало, а потім уже вийшло трохи сонечко, розклювалося досить таки непогано. На черв'яка у прикормку я ще, як ви бачили, додав ароматизатора часник, часниковий запах. І так мені показалось, вроді як я почав ловити на це, краще почало клювати. Ну, хоча не факт. Ну, можна попробувати так, як я. Можете чуть-чуть прикормки відсипати у сторону туди, додати цього ароматизатора часникового або часникодавкою видавити кілька часничин. Можна навіть <laughs> даже ножичком десь на чомусь, на якійсь кришечці, якщо у вас є зубчик чи два часника, мілко-мілко посікти і туди в прикормку. Ну, просто треба пробувати. Не всю кидайте, а отсипте трохи десь. Попробуйте, якщо буде получатися хорошо, тоді і далі додавайте. Ну ось, якось так. Так що не знаю ще, що по погоді, бо вже післязавтра там сніг, там уже морозці обіщають, будемо дивитися. Якщо буде можливість ще поїхати, поїду ще. Не буде, то будемо ждати, поки замерзне. Так що якось так. Ну а кому сподобалась така рибалочка, то ставимо лайк. Кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жміть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І до нових скорих-скорих зустрічей. Пока. Слава Україні!